Панове, не відкрию Америку, якщо скажу, що вранці хочеться трошечки поспати та ще й сніданок приготувати, а на це може піти мінімум десять хвилин. Хм, Є варіанти страв, які можна приготувати заздалегідь, наприклад, ввечері. І сьогодні одна з таких буде в ефірі сніданку з один плюс один. Ми приготуємо італійську овочеву грибну фрітату. Як це робити? Увага на екран. Власне, рецепт страви дуже елементарний і готується з простих інгредієнтів. Уявіть собі, якщо у вас вдома хоча б є яйця, гриби і овочі, ви можете приготувати вишукану фрітату. Власне, я починаю готувати. Фрітата може бути м'ясною, овочевою або грибною, як у мене сьогодні. Смажимо печериці. Так, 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 так. Ну, а щоб надати страві більш виразного грибного смаку та аромату, додайте сюди е, універсальної грибної приправи. В ній містяться сушені овочі та печериці. До речі, і солити не треба, е, тому що там вже міститься сіль. Достатньо однієї ложки. Печериці ще називають другим м'ясом, тому що в них дуже багато білка, який легко засвоюється. Як бачите, гриби зменшилися в два-три рази, зайва волога випарувалась. Тепер я кину нарізаної цибулі. Так. Перемішуємо і смажимо ще дві-три хвилини. А тим часом в окрему миску я розбиваю яйця. Зазначу, що кількість яєць залежить від а, розміру формочки, в якій далі готуватиметься фрітата. Перемішаю швиденько вінчиком. Яєчну суміш не збивайте до піни. Додайте сюди натертого твердого сиру. І ще раз перемішайте. Все, тим часом гриби з цибулею я вимкнув і на сам кінець додав ще до цієї начинки нарізаний болгарський перець, різнокольоровий. Чому саме наприкінці? Для того, щоб він зберіг свій яскравий колір. Ну і, власне, страва у нас вийшла красивою. Перемішаю. Ставлю формочку, бажано змастити її вершковим маслом або рослинною олією. Викладаю спочатку начинку. Рівномірно розподіляйте по формочці начинку. Власне, головний нюанс італійської фрітати. Спочатку начинка, тобто овочі, які ми сьогодні робили, обсмажуються. Потім це все заливається яєчною сумішшю з сиром. І не смажимо, а запікаємо, щоб страва була пухкою, легкою і ніжною. У печі вже сто вісімдесят градусів, а скільки піде часу на приготування, зараз перевіримо. Отже, на приготування фрітати у мене пішло приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, а зараз побачимо, що у нас вийшло. Оп! А, яке сонечко! Іначе нагадує піцу. І одразу розрізаю. Так, ніж легко заходить. Ну ось і все, друзі. Здавалося б, такий омлет, який називається фрітата, запечений, може зробити ваш сніданок вишуканим, яскравим і нарядним до столу.